Не можна одночасно захищати екологію і засирати Деснянський лук. Висновок локації Деснянські луки, захаращена територія. Друзі, дуже цікава історія. Це заказник, це заповідник. Відповідно до рішення Київської міської ради номер 8 від 28.07.2000 оголошено ландшафтним заказником місцевого значення Деснянський лук. Розпорядженням міської адміністрації затверджено положення про ландшафтний заказник місцевого значення Деснянський лук. Відповідне положення благодійна організація, благодійний фонд Дніпровського району Київський еколого-природний центр забезпечує і несе відповідальність за належний стан території заказника та додержання встановленого режиму території. Відповідно до пункту такого-то положення на території забороняється, в тому числі будь-яке забруднення та засмічення території заказника. Далі пункт номер 3.4. Забезпечити режим охорони та збереження території заказника здійснюється користувачем, утримувачем, тобто благодійною організацією Благодійний фонд Дніпровського району, Київський еколого-екологічний центр, директору благодійної організації Благодійний фонд Борейко Володимир Євгенович. Друзі, я прошу ще раз пана Борейка звернути увагу на цю проблематику, звернутися до нас в район і проговорити, як це вирішувати на майбутнє. Зараз ми зафіксували порушення тих договорів, що ви підписали. Не можна одночасно захищати екологію і засирати Деснянський лук. Треба було прояснити, сказати, слухайте, це така частина, ми трошки засеремо, щоб далі захистити. Коротше, це важливо проговорити, вийдіть, будь ласка, на контакт. Є пост, я знаю, що ви прочитали цей пост, але що ви подивилися, поки я не бачу ніяких звернень, а порушення є. Ми виїхали туди, возили всі, проїхалися на пляж розкішний, відео можна подивитися, це дуже круто. Водичка чистенька, бо це Десенка. Ну, взагалі супер. Ну, срань.
А в заповіднику?
Правильно? Да, в заповіднику ми знайшли 4 такі кучі, да, Оля, приблизно. А хтось мусорить, звичайно, але на це коротше, це треба прокомунікувати і прибрати. В першу чергу прибрати, прокомунікувати, далі організувати там камери, шмамери і так далі.